Сьогодні ми хочемо розповісти про масштабний сценичний номер пісні і танці з з гала концерту до свята весни 2024 року. Програма починається з адаптації з народної пісні Підіймить свій покрив, після якої йде феєрія традиційних танців. Ми можемо насолоджуватися танцями та музикою уйхорів, казахів, хуйців, киргизів і монголів. Причому костюми кожної етнічної групи мають свої унікальні риси. Танці у постановці дочно передають художні особливості різних етнічних груп синдяну, завдяки виділенню та порівнянню характерних елементів рухів. Глядачі можуть легко визначити вид танцю. Особливо варто зазначити, що мистецтво та киргизкої кумузу представлені у виставі, були включені до другої категорії нематеріальної культурної спадщини Китаю. У цьому грандіозному виступі взяли участь 255 танцюристів. А провідною виконавцею була Йоба, популярна актриса родом із Синдяну. Через різноманітність танцювальних стилів різних етнічних груп, режисер пришвидшував рухи, щоб кожна сцена була максимально яскравою. Можна уявити, наскільки складними були репетиції. У сценографії була використана стилізація стародавнього міста Кашхар. Було створено 12 фантастичних будівель, що ідеально інтегрували архітектуру стародавнього міста зі сценою гала концерту. Відтак, артисти здавалися тисячолітнім кашхаром. Кашхар Розташований на південному заході Синьцзян-Уйгурського автономного району Китаю, є найзахіднішим прикордонним містом країни. Колись він був великим торговим центром на стародавньому шовковому шляху, важливим вузлом сполучення між Сходом і Заходом та місцем перетину економічних, культурних і цивілізаційних шляхів. В останні роки хала-концерт до свята весни проводиться за моделлю 1 плюс 4, Щороку обирають 4 різні міста, щоб продемонструвати унікальні регіональні особливості Китаю. Це не лише збагачує візуальне сприйняття глядачів, але і підвищує популярність міст і стимулює розвиток туризму. Які враження у вас залишили? ці чудові Виступи? Які очікування у вас від концертних номерів? Присвячених року ЗМІ? Залишайте свої коментарі.